Вислухай, Господи, правду мою, послухай благання моє, почуй молитву мою із уст необлудних. Від твого лиця нехай вирок мій вийде, а очі твої нехай бачать мою правоту. Ти випробував моє серце, навістив уночі, перетупив ти мене і не знайшов чогось злого. І роздумував я, щоб лихе з моїх уст не виходило, а в людських ділах, за словом уст твоїх, я старігся доріг нобителя, зміцняй стопи мої на дорогах твоїх, щоб кроки мої не хиталися. Я кличу до тебе, бо відповіси мені, Боже, нахили своє ухо до мене, вислухай мову мою, покажи темну милість свою, Спасителю тих, хто вдається до тебе, від заколотників проти правиці Твоєї, коренити мене, як зіницю свою дочку ока. У Тіні своїх крил заховайте мене. Від безбожних, що гублять мене, смертельні мої вороги оточили мене. Том, товщем замкнули вони своє серце, уста їхні говорять бундучно. Вороги оточили тепер наші кроки, наставили очі свої, щоб мене повалити на землю. І з них кожен подібний лева, що шарпати прагне. І як левчук, що сидить в укритті, остань же, о, Господи, його поперед, кинь його на коліна, мечем свою душу мою збережи від безбожного, від людей рукою своєї, Господи, від людей цього світу, що частка їхня в цьому житті, що ти скарбом своїх наповняєш їхнє черево. Ситі їхні сини, останок же світ для дітей вони лише. А я вправді побачу обличчя твоє, зводившись, насичусь твоєю подобою.